Одразу до справ, одразу до страв. Що приготувати на вечерю? Якщо вас цікавить це питання, то у мене є відповідь, точніше п'ять. п'ять простих та смачних ідей для вечері. Починаємо з досить популярного поєднання рису та курки. Існує неймовірно багато смачних рецептів, які починаються саме з цих двох інгредієнтів. Я знайшла маленькі дерев'яні шпажки і одразу вирішила, що приготую. Ставлю варитись рис, його також можна приготувати в духовці, але сьогодні в мене такого бажання немає. А тим часом мариную курку та овочі. До нарізаної цибулі, перцю та курки додаю спеції, сіль, цукор, паприку, імбир, хмелі сунелі або будь-які інші. Також часник, соєвий соус, солодкий чилі та трохи олії. Звичайно, добре, щоб овочі та м'ясо трошки замаринувались, але також можна одразу відправити їх в духовку. Залишається лише зібрати вечерю. Рис, пряні шпажки з куркою, перцем та цибулею, огірочки та різні соуси. Другу страву я готувала в минулому відео, це тако Біг Мак. Спочатку відправляю картоплю в духовку, а тоді займаюсь тако. На лаваші тонким шаром розподіляю фарш, до якого додала лише сіль та перець, та обсмажую на розігрітій пательні лише дві-три хвилини. Тоді перевертаю та додаю сир. Коли сир розплавиться, можна збирати тако. Додаю соус Біг Мак, звичайно, можна обрати будь-який інший. Готовий соус до бургерів, сирний, часниковий, медово-гірчичний, майонез та кетчуп або просто що є. Також додаю капусту, солоні огірочки, цибулю та кунжут. За цей час якраз приготувалась картопля, я додала до неї сіль, гранульований часник та паприку. Дуже смачно, просто і насправді швидше, ніж можливо здається на перший погляд. Рухаємось далі, третя страва, і ось це вже точно супер швидко та просто. Час локшини. Минулого разу я теж готувала схожу страву. В цій версії я спочатку обсмажую цибулю, тоді додаю перець, нарізане куряче філе, тоді спеції, сіль, паприку, цукор, імбир, майоран, орегано, щось ще, вже не пам'ятаю. Подрібнений часник, томатну пасту та соєвий соус. Залишається лише додати трохи води, локшину та за декілька хвилин вечеря буде готова. Я насправді достатньо часто готую варіації цієї страви і на сніданок, і на вечерю, і в ланчбокси. Це вже дуже смачно, але ще я вирішила додати мариноване яйце, яке також не так давно готувала, та огірочки. Чудове поєднання. Четверта страва – картопля з куркою та грибами. Картопля готується довше, ніж все інше, тому одразу нарізаю її, навіть не чищу, викладаю на деко з пергаментом, додаю олії та відправляю в духовку. За цей час нарізаю курку та гриби, додаю спеції, щось просте – сіль, паприка, часник та імбир. Відправляю курку з грибами до картоплі, ще трошки олії та знову в духовку. Приблизно на двадцять п'ять хвилин, але орієнтуватись треба на картоплю, щоб вона була готова та м'якенька. З солоними огірочками просто смакота. Ну і п'ята страва, найпростіша, це піца, не просто піца, а піца на заготовках. Звичайно, домашня з самостійно приготованого тіста піца може бути дуже смачною, але піца на заготовках теж непогана.
Я люблю готувати, але, звичайно, як і будь-яка інша людина, інколи не маю часу, сил чи бажання це робити. В цей момент непогано мати в морозилці декілька таких приготованих заздалегідь піц. Плюс в тому, що соус, начинка, сир, спеції можуть бути будь-якими, можна приготувати п'ять абсолютно різних страв. Просто смачно та швидко. Ось такі ідеї для вечері.